Шалом, це Славко, от бачите, новий ножик, ми збираємо людей і говоримо зараз. Приводом є Гуляйполе. От наш брат Клеман Молін виклав оцю от схемку. Як ви розумієте, Гуляйполе вже не стане центром світового, туристичним світовим центром сучасного анархізму, де всі пісятимуть сидячи з солідарності із гнобленими. Боюся, що москалі зроблять там щось інше, може, навіть перейменують його на Комсомольськ. Як до цього дійшло і, власне, якою є українська стратегія? Ви знаєте, нема сенсу питати за українську стратегію Сирському, йому не до стратегії, як ви розумієте. А Залужний просто довірився найманим воєнним писателям, і притом не з кращих, не Лідіогартов іскав, прямо скажемо. Отже, є оця талановита дитина, наш юний Наполеон, наш брат Клеман Молін, і він знає за українську стратегію значно більше, ніж українські стратегії разом узяті. Чому так? Чому це вдається от юному народному оглядачу, нашому, як би це сказати, черговому французу? Яка Франція, такі Наполеони зараз. Чому така людина не потрясає вселенную, или, по крайней мере, не потрясає чат? Тому що знати, що відбувається і чому, це одна справа. І з цим навіть Клеман Молін може впоратися. Та навіть і я. А інша справа, що з цим робити. Отут уже потрібні Сирські, ви розумієте? Щоб гнати оперативні резерви, куди он там їх погнав. Ну, ви знаєте, що Гуляйполе тому, що Покровськ, я би так сформулював це питання. Ось червоним це оборонні позиції, збудовані Україною двадцять п'ятого року. Як ви бачите, поступатися з Донецьку вони не збиралися. Зараз треба говорити, ви знаєте, що Єрмак виступив з тим, що Зеленський ні п'яді, ні отдасть. Цікаво, чи Зеленський знає за цю заяву. Чому ми за це в кінці згадаємо, є пояснення. Отже, є два способи, дві українських стратегії. Стратегія нашого брата Клемана Моліна, що він фактично стратегія, вона взята з фільму Д М Б «Зміна ландшафту». Українські військові в обороні своїй вдалися, власне, як до батька нашого Тотлебена і до славних пращурів, до Змієвих валів, яких ще змії морали. Значить, творять змієві вали знову. Чому творять змієві вали?
Ось, власне, отут ми з вами це пояснимо на цій схемі, тому що оце все, ну, ви розумієте, тепер спорний вопрос. До двадцять четвертого року українська оборона будувалася за проти ворожої артилерії. Були кілька рядів стрілецьких ровів, значить, крім перешкод, так само проти таких сподіванням на те, що вдасться захистити в цих ровах, в цих опорниках українську піхоту. Ну, ви знаєте, результатом стало тому, що не стало ані української піхоти кабами, ані москвинської артилерії. Ми, власне, розміняли, фігурально виражаясь, москвинську артилерію на власну піхоту. І в дію вступили дрони. Спочатку наші, а потім їхні, а може навпаки. Оборона від дронів вимагає чогось іншого, власне. І от ми вам пояснимо, чого саме. Ось старі і нові позиції. Треба рити змієві вали, треба робити суцільні полоси перешкод для піхоти і техніки з вузькими проходами, а за ними, за цими проходами робити невеличкі укриття для операторів різного роду зброї і для піхоти, якщо та ще лишиться на даний момент. Тут нам оптимістично кажуть, що справжня кількість дезертирів не перевищує сто п'ятдесят тисяч. Ну, якщо брати чисельність українського війська відносно ста п'ятдесяти тисяч дезертирів, то це не критична маса. А якщо брати сто п'ятдесят тисяч стосовно фронтовиків і, зокрема, української піхоти, то це критична маса. Єрмаком, його незламністю ми не замінимо брак української піхоти та й дронами. Власне, що сталося? Чому змінили? Тому що отут, от, два кампанія двадцять четвертого кінця і двадцять п'ятого року показала, що не працює антиартилерійські оці от полоси. Пам'ятаєте, ми сподівалися на оці от полоси опорників з вами, що вони когось там втримують. Ясно, що вдарили во фланг. Я скажу, що всі лінії, об-, всім лініям оборони вдаряють во фланг. Навіть лінію Метаксаса так німці обійшли. Хоча як можна було обійти лінію Метаксаса, я собі не уявляю просто. В тих горах. Все-таки це не лінія Мажино, це таки щось справжнє було. Так ось, ця от кампанія двадцять п'ятого року призвела до швидкої зміни. Власне, тепер от змієві вали, сучасні, от зараз там був один змієв вал, як правило, ми повернулися до архаїки, що мені сподобалось, от коли ми з нашим Братом-літератором робили, власне, за Тотлебена, за досвід Тотлебена, за етноархаїку. Ми в кошмарному сні нам би не привиділося, що досвід етноархаїки, досвід Тотлебінщини буде покликаний. Розумієте, це все, оце один, вся Східна Україна стала суцільним лисогорським фортом. От що було накопане двадцять п'ятого року. Чому так накопують? Тому що вважається, що піхота невеликі групи тут в'язнитимуть, затримуватимуть, будуть помітні і їх зможуть нищити дронами. Наскільки все це ефективно, виникає питання, а десь тут за цим всім будуть невеликі такі стрілецькі ровики викопуватися, де мають ховатися оператори, поки в них не влучить КАБ, чи що там в них зараз має влучати. Ви виправте мене. Де це все було виправлено, спеціально взяв дві карти. Нове Шахове, слухайте, а де тут у них Іванівка? Бачите, лупиться моя відеокарта, слухайте, скоро вам доведеться мене рятувати. Коротше кажучи, ось Іванівка, ось Дорожне, ось Заповідне, ось Затишок, правильно. Ось отут от в районі Іванівки нібито була випробувана нова полоса оборони, коли на Нове Шахово противник просувався, де тільки що я вам знаходив. Ось, ось, ось ця Іванівка, все правильно. Ось десь тут от, на жаль, тут нема нанесеної полоси оборони, треба пошукати. Отут от вважається, в Іванівці нова полоса оборони українська пройшла бойове хрещення. Ну, позаяк Іванівка все ще вказана на нашому боці, то будемо вважати, що вона спрацювала, ця система оборони.
Працювала.
Але я скажу, включення сюди лісів, річок, місцевих переход, все це дозволяє нам повернутися до етноархаїчної системи засічних черт. Ну, бачите, і ще отут от на, на Орелі треба буде збудувати українську, стару українську лінію фортець. В чому проблема всього оцього от будівництва? Тому що все це будуть кордони Донецької області, тому що все оце безобразія накопано тут. І поки не накопають нове безобразія, і головне, як ви розумієте, що сумна доля в цих планах, прямо скажемо, сумна доля Гуляйполя в цих планах, тому що, ну ви розумієте, треба, оце воно накопано, треба тут розірвана лінія оборони, треба накопуватися тут, накопуватися за межами Запо... Донецької області. І тут виникає питання, а чи не перекопати всю Східну Україну, власне, до Дніпра? Чи, якщо вже ми викопали Чорне море свого часу, то чи не перетворити нам всю лівобережну Україну на таку от суцільну полосу перешкод? Це було б титанічно, і бюджет можна було б освоїти, і кожна місцева громада би піднялася. Тому що розумієте, що ясно, що ходиш, дивишся, скільки машин, що всі піднялися на війні. Але ж таки це лише оптичний обман. На війні піднялися не всі. А от коли ми перекопаємо всю Східну Україну, то на такому бюджеті піднімуться всі. Наскільки ця титанічна прав... праця може бути виправданою, я не знаю. Але є другий варіант, мені він виглядає значно більш прийнятнішим, як і Єрмакові. Треба оголосити оці всі території і Донецьку область державною дачею. І я скажу, що поки що, я ще пам'ятаю бої завгоспа Луценка. Слухайте, якому придурку він тоді, соціалісту, боронив дачу? Слухайте, я вже і забув. Тільки ж п'ятнадцять хвилин назад пам'ятав цього урода. Ну, мене Югочка більше дратував, чим цей старий соціаліст. Коротше кажучи, оголосити все це державною дачею, і хай воріженьки спробують туди увійти. Хай покажуть мандат. Розумієте, в чому проблема? Ми оце боремося, а виявляється, що Єрмак живе на державній дачі, завгосп. В Америці завгоспи на державних дачах. Ну, Марин Лаго, я не знаю, наскільки це державна дача, я... Коротше кажучи, вони нас наслідують, але все ще менш ефективно. І от я думаю, держава з такою кількістю державних дач втримається чи впаде. І розумієте, єдине, що мене примусує тримати бік цієї держави, те, що і при Путінові державні дачі нікуди не зникнуть. Ви розумієте, хто б не переміг, а ці, блядь, державні дачі тут лишаться. Тому я розумію тих, хто втік на Польщу навіть без карти побуту і там горбатиться на їхню економіку. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я буду горбатитися на цей прекрасний робочий ніж, за переваги котрого і за деталі дизайну ми ще з вами поговоримо. Бай! Лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.